Перевірений та з гарантією. Hyundai Kona. Зустрічайте в наявності міський компактний кросовер Hyundai Kona з мінімальним пробігом лише 30 тисяч кілометрів. В автомобілі встановлений бензиновий 1.6 двигун з автоматичною коробкою перемикання передач. В комплектацію даного автомобіля входить датчики дощу, датчики світла, мультикермо, підігріви передніх сидінь та керма, мультимедіа з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Також в автомобілі встановлена камера заднього огляду. Усю детальну інформацію про цей та інші автомобілі ви можете дізнатися за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео.